Добре. Значить, чим, чим швидше ви нарощуєте кількість бджіл у вулику в сім'ї, тим кращим буде у вас сезон. Так от, я зразу хочу попередити, що вже говорив, що у мене я утримую вулики на напіврамку, на вісім рамок у корпусі. Це їх називають рогаті, там паливоди, роксолани. Е, тому я буду говорити про свої, а ви вже оце те, що я вам розповім, ви постарайтеся застосувати у себе на своїй пасіці, як ви вже там робите. Значить, от дивіться, е, фольгоізол. Знаєте, що таке? Тобто ізол такий пухкий, як мочалка, з одного боку покритий фольгою. Я ж, якщо ви придивитеся, знизу там у мене плівка товста, просто поліетиленова плівка, так дешевше, ніж простий ізол без, без фольги, так просто дешевше. І от дивіться, отам вирізаний отвір сантиметр на сантиметр, бачите? Який якраз попадає на середину вулика, он проведені спеціально діагоналі. І зроблений круг. Будь ласка, слідуючий кадр. Бачите, для чого круг зроблений? Для того, щоб я поставив відерце з медовою ситою на отой круг, і щоб співпав отвір у кришечці відерця із отвором у вулик. І я вам скажу так. Ось я на сьогоднішній день планую е, приїхати додому і буквально на, там, по-моєму, в середу у нас непогана температура буде плюс десять, ну, в крайньому случаї так прогнозують, і виставить зараз же оці відерця із медовою ситою на вулики. Значить, відерце літрове, закрите кришечкою, по центру пробитий, вибачаюсь, просверлений отвір один і вісім, не більше двох міліметрів. Чому? Зараз розповім. Значить, через отой отвір, сантиметр на сантиметр, пчола при любій погоді, навіть при морозах, тепло ж йде з вулика, виходить і смокче е, розчин. Ну, е, два до трьох ще роблять сироп, сироп е, цукровий сироп. От. Я стараюсь ситу медову, тому що вона ж, ну ви ж розумієте прекрасно, що це для бджіл кращий корм. Але до оцього отвору може добратися, тобто одночасно попасти хоботком шість максимум, в основному шість, максимум вісім бджіл одночасно. Але ж їм треба в зубок закачати, проходить час, одна відійшла, друга підійшла. І таким чином за добу з оцього відеречка у вулик потрапляє від ста шістдесяти до двохсот, не більше, до двохсот мілілітрів розчину. Тобто літр, виходить, в мене на п'ять днів. Кажуть, та, морочить голову, саму звичайну кормушку. Да, звичайну кормушку ви поставите. По-перше, туди не завжди зайде пчола, коли на вулиці морозець, а весною холоди, холоди бувають і зворотні, які хочете. А от в отаку конструкцію, в отаку конструкцію кормушки бджола потрапляє завжди, ще раз підкреслюю, завжди. Значить, <clears throat> і таким чином вона отримує корму, тобто принос уже пішов. А раз пішов уже принос, значить матка починає краще червити. Це перший варіант. І другий, значить, ви можете дати в цьому сиропі любі ліки. Я, коли тільки придумав оце отаке, отаку, отакий спосіб годування бджіл, я взяв і синьки додав, саме звичайні метиленові синьки, оцей, що білять, вірніше, красять, білили. Значить, у, добавив у розчин. Дуже ретельно вивчав після цього рамки, ні одної комірки голубого кольору я не знайшов. Чому я так кажу? Це по тій простій причині, що те, що бджолки принесли з порційної кормушки, вони його з'їдають, вони нікуди не можуть його відкласти. Це їм потреба щоденна, тобто денна потреба забезпечується от оцією поїлочкою, чи кормушечкою, вірніше. От це ви провокуєте матку на червлення. Будь ласка, слідуючий. Е, значить, можна брати, як у кого є, ну це в залежності, от е, літрова банка, але плей-офф кришки, знаєте, що ж закручується. От. І, але ж знову отвір для того, щоб бджолки брали сиропчик, повинен бути один і вісім, не більше двох міліметрів. Від одного і вісім до двох міліметрів. Далі, будь ласка. А от під верхній корпус я ложу от отаку діафрагму. Бачите, отам он вона вирізана посередині.
Для чого це? Дивіться, клуб бджіл. З льотка заходить, виходить тепле повітря, заходить все само собою холодне повітря, і клуб бджіл охолоджується. Поверхня клубу бджіл охолоджується значно. Коли я поставив між, під перший, під верхній корпус от таку от діафрагму, от бачите, там всього-навсього чотири вулички. вісімнадцять, вісімнадцять, шістнадцять і шістнадцять сантиметрів. Тобто бджоли практично любої сили можуть регулювати доступ холодного повітря у верхній корпус. Таким чином повністю все, все, все повітря в корпусі гріється до, до потрібної температури, і матка практично повністю зачервлює всі вільні комірки без винятку. Мало того, якщо, ну знаєте, все ж може бути, прохавкнув, як кажуть пасічник, не, не, не прийняв, значить, пчоли опускаються бородою, матку забирають униз, і матка червить у нижньому корпусі. Після того, як я тільки обнаружив оце таке, значить, переношу цю діафрагму під два корпуса і гріється уже два корпуса. Таким чином, ну, десь в середньому я підраховував порівняно з контрольними сім'ями, на тридцять процентів збільшується кількість розплоду, кількість бджоли, вибачаюсь, кількість бджоли у сім'ї. А якщо ви умудритеся, ну я так в крайньому випадку роблю, зробити весняні двохматочні сім'ї, тобто не один корпус буде таким чином, чином грітися, а два корпуса буде грітися. У верхньому корпусу своя матка, ганемановська решітка, у нижньому корпусі своя матка, а потім от отака от діафрагма. То таким чином нарощується, ну, досить велика кількість бджоли, робочої бджоли, і за десять-дванадцять днів до початку цвітіння акації я забираю одну матку, роблю невеличкий відводок, об'єдную їх, і таким чином з двох сімей получається льотна бджола, і таким чином вони мені трошки більше приносять меду, чим контрольні сім'ї. У мене все. Питання.
Будь ласка, питання. Є питання?
Дмитрий Дмитриевич, э, вот был кадр там, где в пустом корпусе стоит э, ведерко с сытой. Вы это...
Стоп, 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 вы неправильно поняли. Значит, стоит фольгоизольное, фольгоизольное утепление, стоит ведерко, стоит корпус, а сверху будет крышка.
Я понимаю. Этот корпус, в котором стоит ведерко, никак не утепляется, само ведерко никак.
Абсолютно. Нет.
Вы, значит, сказали, что за это ведерко хватает дней на пять. Весна, она тем плоха, что зимой, э, ночью может быть и минусовая температура, и за эти два, три, четыре, пять дней эта ведерко может остыть чуть ли не до нулевой температуры.
Я все понял.
Как они?
Вопрос ваш понял. Разрешите отвечать.
Ну, пожалуйста.
Значит, под, вернее, в крышечке, в крышечке, в крышечке ведерушка пять миллиметров пространства. То есть пчела может практически там везде ходить. Но это не для этого. Это для того, я применяю ведерышки эти, что теплый воздух выходит из э, улья, и таким образом через очень тонкую, там тонкие крышки, если вы знаете эти ведерышки, значит, через тонкую крышечку он прогревает сироп. Или...
Через отверстие сантиметр на сантиметр, не, я не думаю, что много тепла может поступить в ведерко.
А вы попробуйте. Я попробовал, у меня получилось.
Вы не пробовали замерять температуру этого сиропа медового или сыты после пятидневной, пятидневного стояния?
После пятидневного стояния э, ведерушка остается пустым.
Спасибо.